Фармадол. Забудь про головний біль.
Олімпійським комітетом у мене є співпраця, робота, я знаю, і в мене теж.
Вадиме, а як от скажіть, Вадиме, просто ми всі ж прекрасно знаємо, що ви там міністр довго, да, і довго в цій справі, і тут ніхто не сумнівається в цьому. А ваше бачення,
Та ви знаєте, я пройшов 8 олімпіад. Це теж такий досвід, знаєте, великий досвід. 8 олімпіад.
це само собою.
І це було, не, послухайте, Єгор, і це потрібно розуміти, що я був і спортсменом, і тренером, і фахівцем, і міністром. І я знаю, що потрібно для наших олімпійців. Я знаю, що потрібно для діточок, тому що, ви знаєте, це ж не тільки виступи наших олімпійців на олімпіадах. Я просто, щоб ви зрозуміли, і всі ті, хто нас чують. Це, ви знаєте, це олімпійські цінності. Нам потрібно нести, нам всім в Україні, у всіх регіонах розвивати олімпійські цінності, олімпійський рух, щоб діточки зростали на чесності, на чесній боротьбі.
17 років, Вадиме, 17 років головування Сергія Бубку у НОКу. Як ви оцінюєте ці 17 років?
Ну, як можна оцінити, якщо це один із найкращих олімпійських комітетів в світі? Міжнародний олімпійський комітет присудив премію, що це був, і говорив, що це був один із найкращих олімпійських комітетів в світі. Як його можна оцінити? Ну,
Дивіться, ми просто маємо зробити таке візаві, да, щоб було людям зрозуміло, щоб у них не було такої ідіосинкразії в голові.
якщо в світі,
Да? Вчора Жан Беленюк говорив про непрозорість роботи комітету. Що ви про це скажете?
я хочу вам сказати, що мене завжди батьки виховували на цінностях до поваги один до одного, до чесної боротьби і до чесності, до людяності, тому що ці посади, всі ці проходять, все проходить, а повага до дорослих людей, повага до один до одного залишається.
Ну, дивіться, з усієї поваги, але дивіться, звинувачення у непрозорості і повага – це різні речі.
Тому я не хочу нікого ображати, я не хочу, Єгор, я не хочу нікого ображати, це повністю не відповідає дійсності, що все те, що все ми знаємо, що і як розподіляється, кому допомагається, ви знаєте, це зовсім різні речі, те, що каже, пускай каже мій опонент, це його особиста справа, тому я хочу сказати, що це все не відповідає дійсності.
Тобто ви вважаєте, що не було... Угу. Окей. Просто, Вадиме, спасибі, по-перше, що вийшли на зв'язок, це важливо, правда. І ви там спочатку говорили про те, що там нема коли писати в Фейсбуці, є робота. Я розумію цю позицію і навіть її розділяю, але просто зрозумійте людей, які зараз у війну, як ви кажете, абсолютно вразливі до справедливості, вони бачать якесь звинувачення когось чогось у непрозорості і не бачать другої сторони, чітких пояснень. І тому ті чіткі пояснення мають бути.
Єгор, у мене є багато чого сказати.
От тому, власне...
Я перепрошую, у мене є багато чого сказати і про того, що це там вчора вам говорив ця людина. Ну, дуже багато.
Так кажіть, кажіть, кажіть. Просто зараз...
А для чого? Ні, послухайте мене, я ж вам сказав, що є повага до один до одного, є повага до того, що зараз відбувається, що у нас зараз війна. І зараз потрібно робити все для перемоги. Якщо ця людина це каже, це його особиста справа. У нього тільки його життя починається. Якщо у нього починається з неповаги до людей, то так воно і буде.
Вадиме, дивіться, я справедливості заради скажу таку штуку. Дивіться, люди, я дуже багато читаю людей різних, які теж у війні, які пережили різне. Війна продовжується, перемоги немає. Але люди розуміють переважно, за що вони воюють, за що вони стоять. Вони воюють за нову державу, за справедливість, за системність у підходах. І тому, якщо, наприклад, ми зробимо, або
Ви правильно сказали, у системність, Єгор, правильно сказали, у системність підходу.
зробили б діалог між вами, коли, наприклад, ви кажете і Жан каже, або доєднали би інших кандидатів, Олену Білосюк, наприклад, і ви всі поговорили би, люди зрозуміли би, що відбувається в Національному комітеті насправді. І зрозуміло, що вибори були б у вас всередині, але люди б розуміли би, що там відбувається. Це важливо. Тому, якщо ваша ласка, можемо зробити колись, наприклад, такий спеціальний майданчик, будь ласка, ви, Жан, Олена, будь ласка, Ігор, можливо. Ми завжди раді, ми завжди відкриті. Добре, Вадиме?
Дякую. Дякую. Мені дуже приємно, що ви кажете самі, що дуже важлива системність. І коли її розуміють.
Абсолютно, звичайно, звичайно. І про це, і комунікація частина цієї системності. Спасибі вам величезне. Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту.
Дякую вам.
Спасибі, що подзвонили, спасибі, що вийшли на зв'язок. Далі буде.